У нас малювати — це наша робота. Я не можу після роботи ще занім- займатися ще хобі. Я стала м, писати, я не можу сказати вірші. Це, мабуть, скоріше тексти: простиглий, промерзлий, продроглий застуджений схід, стійкий і шершавий, за землю тримається іклами. І лізе по ньому, як онкопухлина сусід, а він не здається, здригається битими вікнами. І ще один лютий, і ще один дьявольський штрих, і дизель застиглий у шлунках залізних автівок. Ти хочеш кричати, та досить вже, досить випробувань цих. А душі, мов зірки, летять до нагрітих домівок. А скоро весна, і так хочеться теплих обійм. В кафешці замовити лате або капучино, сидіти з торбинкою повною якісних мрій, горнятка тримати в руках і для сліз не знаходить причини.
Скоро весна, і так хочеться теплих обійм. В кафешці замовити лате або капучино.
Музику робить штучний інтелект, але е, ну, без допомоги Богдана вона б була там крива, коса, косячна, як воно було спочатку. Ми не робимо на це авторське право якесь. Може, комусь сподобається, хтось заспіває. Буде приємно.